Після підписання угоди про створення інвестиційного фонду з відновлення України президент Америки Трамп зазначив, що тепер Сполучені Штати зможуть отримати понад 350 мільярдів доларів. На його думку, саме таку суму його попередник Джо Байден направив Україні у вигляді готівки та військової техніки. Цей документ дає Сполученим Штатам привілейований доступ до нових інвестиційних проєктів з розробки природних ресурсів України, що насправді підписали чиновники, і що буде з ресурсами України, що залишилися на окупованих територіях, досі не зрозуміло, кажуть експерти.
Не зрозуміло, що підписали. Вже по заяві американців зрозуміло, що підписали тільки одну частинку, тобто технічні угоди не підписали. Ні угоду по розподілу повноважень у фонді, ні по механізмах наповнення. Тобто цього немає. Знову ж таки, то, що підписали, дуже сильно нагадує то, що мали підписати в лютому місяці. Це трошечки конкретизований протокол намірів.
При цьому українська сторона заявила, всі ресурси залишаються в українській власності. Це закріплено угодою, але перелік цих ресурсів також не опубліковано. З іншого боку, створюється інвестиційний фонд за умов 50 на 50. США хіба що роблять внесок у фонд. Крім безпосередньо грошей, вони можуть вкладатися і новою допомогою, наприклад, системами ППО для України.
Я відкриваю інформацію щодо американського бюджету на 25 рік. Так от я можу вам абсолютно відповідально заявити, що на 25 рік в бюджеті Сполучених Штатів Америки немає жодної копійки, які вони планують передати Україні в будь-якому вигляді.
Договір між Україною та США про корисні копалини – типова угода, говорять аналітики. США отримують контроль за ресурсами, а Україна – частину доходів і зобов'язання не втручатися. До того ж, не передбачено жодних гарантій безпеки для України. Такі публічні заяви та вихід із підписанням угоди були потрібні Трампу на його 100 днів, каже Олег Пензін.
То, чого там точно немає, там немає гарантій безпеки. Тобто то, раді чого це все створювалося.
Думки експертів розходяться.
І вони зробили такий красивий символічний жест. Зразу після підписання пішла перша партія озброєння на 50 мільйонів доларів. Це сигнал. І це, знаєте, як кажуть, нам вже дали цукерку. Подивіться, ви з нами, ми вас не кидаємо. Це сигнал європейцям, це сигнал росіянам.
Як заявив міністр фінансів США Скотт Бессент, договір між Києвом та Вашингтоном чітко сигналізує країні-агресору Росії, що адміністрація Трампа віддана мирному процесу, орієнтованому на вільну, незалежну та успішну Україну. А експерти запевняють, що присутність інтересів США в Україні, можливо, зможе обмежити апетити росіян.